З моменту початку повномасштаб- повномасштабної війни Білозірка знаходилася е, в такій тимчасовій окупації м, десь кілька тижнів. Е, Це був початок березня, е, десь із чисел десятих по двадцять перше березня, десь тако, да. Е, Зруйновано, зруйновано центр, школа, дитсадок, амбулаторія, будівля старостату е, зазнала таких значних руйнувань. От. Десь е, порядком десяти-п'ятнадцяти будинків, які зруйновано у Білозірці, і близько сотні, які частково пошкоджені. От, тому зараз ми знаходимо можливість, ну, спілкуємося з іншими там донорами для того, щоб м, видавали нам такі матеріали, бу- будівельні матеріали. Будемо потроху видавати людям, щоб вони відновлювали свої будинки. Да, ф- фактично все це відбувалося від е, постійних прильотів різного калібру снарядів, там, мін і так далі, і тому подібного.
У сусідів.